Українка соромиться української мови. Уродженка Волині Інна Рихтун з 2014 року живе у Варшаві. У своєму тіктоці під час прямої трансляції дівчина сказала, що їй соромно розмовляти солов'їною. Мовляв, зараз у Польщі на кожному кроці українська символіка, і їй від цього хочеться блювати.
Dlatego słuchajcie, powiem wam szczerze, jak ja się spotykam z koleżanką, nie, która też jest tyle lat samo co ja, to my się wstydzimy rozmawiać po ukraińsku, żeby nie było, wiecie, żeby na nas tak się nie patrzyli dziwnie, bo to już jest masakra, nie?
Інна також сказала, що на її аватарці у Фейсбуці є прапор України і цього для неї достатньо, та свою сторінку приховала. До слова, відео у Тіктоці дівчина знімає лише польською мовою. Після негативної реакції людей на таку позицію вона опублікувала ролик, у якому почала виправдовуватись та сказала, що багато українців у Польщі поводять себе непристойно і її хейтять через те, що вона українка. Але і це обурило користувачів, а тому дівчина видалила відео зі своїх соцмереж та опублікувала нове. Цього разу вже із вибаченнями, мовляв, її слова були необдумані.
Я шаную українську мову, шаную українську символіку, український прапор. Я з розпочатком війни на Україні завжди допомагаю біженцям в Польщі.
Мовні скандали зі схожим змістом виникають нерідко. До прикладу, влітку мешканка Херсона обізвала хлопчика зі Львова через те, що він запитав у доньки її подруги-переселенки з Харкова, чому вона говорить російською. А у вересні в одному із торгових центрів Львова російськомовна переселенка нахамила та поводилась неадекватно із жінкою, яка зробила їй зауваження щодо мови.